Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини у нас в студії політичний консультант Дмитро Джангіров. Вітаю вас, пане Дмитре.
Добрий день.
Пане Дмитре, після новорічних свят народні депутати повертаються до законотворчої роботи і повертаються ненадовго, тому що попереду канікули депутатські. І за цей час, за цей пленарний тиждень, головне завдання – прийняти бюджет цього 2014 року. Судячи з дискусії, яку сьогодні побачили на погоджувальній раді, чи буде прийнято бюджет, на вашу думку?
Ви знаєте, я інакше сформулюю, він не може не бути прийнятий, але як це буде відбуватися, ну, це ми побачимо. Тому що обговорення бюджету, ми розуміємо, йде на двох рівнях. На рівні політичному, де емоції, де вимоги, ультиматуми і таке інше. І, скажімо, на рівні промислово-фінансових груп, політичних спонсорів і депутатів-мажоритарників, які, ну, бажають до своїх округів те, що вони обіцяли, якісь проекти, там, вибити фінансування з державного бюджету. І тому, в принципі, не просто більшість зацікавлена, не більшість в політичному сенсі, а просто арифметична більшість від депутатів всіх зацікавлена у прийнятті бюджету. І я думаю, що політичні лідери, ну, не можуть не прийняти до уваги думки своїх спонсорів і своїх мажоритарників.
Бажання надзвичайно велике, тому що от сьогодні почули думку голови комітету з питань бюджету Євгена Геллера. Він каже, що пропозицій надійшло на суму 750 мільярдів гривень, а бюджет, ми знаємо, що вдвічі менший.
Ну, ви знаєте, так завжди було, тому що це теж, от це з сфери верхньої частини айсбергу, тобто політичних заяв. Ну, багатьом депутатам, скажімо, тим ж мажоритарникам треба продемонструвати свою заботу про виборців. Політичні партії, зрозуміло, вони особливо ідеологічної спрямованості, такі як «Свобода» і комуністи, вони велику увагу приділяють соціальним програмам. І, скажімо, вони навіть розуміючи їх, ну, невелику реалістичність, все рівно пропонують це зробити з огляду там на майбутні вибори, на підтримку свого реноме захисників маленького українця від олігархів. І, зрозуміло, багато нереалістичних пропозицій і від мажоритарників, від тих чи інших груп. Це верхній шар айсбергу. Внизу великий капітал, Там більш реалістично вони виходять з реалій бюджету, з реалій, скажімо, ціни на газ, курсу долара і євро, ну і інших макроекономічних реалій. Там йде рутинна лобістська робота. І, вибачте за такий цинізм, у нас в країні стратегічних політичних інвесторів, ну, груп фінансово-промислових, хтось називає це олігархами, хоча мені здається, що це не дуже правильно, їх менше, ніж парламентських фракцій. І тому зрозуміло, що там процес узгодження бюджету йде значно конструктивніше і швидше, ніж це в парламенті між політиками. Я хочу сказати, що, скоріш за все, в перші дні опозиція буде блокувати прийняття бюджету. Ну, але я думаю, що якісь, отримавши мінімальні поступки, щоб зберегти обличчя, вони погодяться на прийняття бюджету. Тим більше для них нічого не треба робити. Від них, від опозиції вимагається тільки, скажімо, в рамках європейських зробити свої пропозиції, покритикувати, можна і дуже різко критикувати, але дати більшості проголосувати за цей бюджет. Я думаю, що такі умови гри прийнятні для всіх, і вони таким чином ця гра в бюджет і буде проходити от на цьому тижні.
Як ви вважаєте, наскільки вулиця на сьогодні може впливати на прийняття бюджету? Тому що з одного боку ми чули таке певне доручення від активістів з Євромайдану блокувати Раду і не приймати бюджет. З іншого боку, сьогодні перед стінами парламенту побачили людей, які підтримують іншу сторону протистояння і кажуть, що треба бюджет приймати.
Ви знаєте що, я думаю, що стосується бюджету, я так скажу, що навіть у Конституції і в законах України з приводу бюджету і податків не може бути проведено референдум. Це дуже важливо, це майже в усіх країнах, не в усіх, а майже в усіх цивілізованих країнах є така норма. Ну, тому що це дуже складний процес. Ми не можемо зібрати громадськість і вирішувати, як вести операцію на серці. Ну, це потрібні фахівці, це надто складний процес. Тому я думаю, що певні заяви будуть, але якщо вулиця на пік, коли був пік протестних виступів, не змогла ніяким чином вплинути на відставку уряду, здається, 3 грудня це було, я Я не думаю, що протестуючі зможуть вплинути на прийняття бюджету. Тим більше, я ж знову кажу, що політичні спонсори, в тому числі і опозиції, вони зацікавлені в тому, щоб бюджет був прийнятий. Для великих фінансово-промислових українських груп бюджет – це одна з складових їх бізнес-плану на рік. Вони орієнтуються, тому що там є і їх дотації, і їх пільги, і ті гроші, і державне замовлення, які вони отримують. І зрозуміло, що вони зацікавлені, щоб це було як можна більше, тому що цей бюджет дуже відрізняється від бюджету минулого року. І виконувати його, як це за процедурою, якщо не прийнятий бюджет, виконується так, як було в минулому році. Там з огляду, правда, на інфляцію, але інфляція, здається, дуже мала, тому навіть без поправок ніхто не зацікавлений в тому бюджеті, який виконувати нинішній бюджет як минулорічний. І тому я думаю, що перший крок, до речі, опозиція вже зробила, вже була прелюдія. Ми пам'ятаємо під час такого безкомпромісного блокування трибуни, як в тому анекдоті, коли раввин взмолился: "У всех суббота, у меня маленький четверг". Те ж саме, от під час великого блокування маленьке віконце було для того, щоб Рада змогла прийняти закон про підвищення потолку державного боргу, тому що треба було перший транш від Росії взяти 3 мільярди доларів, а для цього треба було змінити розмір державного боргу. Так само і зараз, точно така ж ситуація, щоб оприходувати, вибачте за такий вульгаризм, ті кредити і інвестиції, які мають поступити від Російської Федерації та Китаю. Більше того, я хочу сказати, що від Китаю практично такі ж кошти Україна отримує в цьому році, як і від Російської Федерації. Для цього треба прийняти бюджет, де ці гроші будуть складовою бюджету. І всі в цьому теж зацікавлені. Всі суб'єкти, великі економічні суб'єкти України в цьому зацікавлені. Тому я думаю, що вони проведуть, а я думаю, вже провели роз'яснювальну роботу серед своїх депутатів, що ну, треба розуміти, що прийняття бюджету і робота цих великих фінансово-промислових груп – це і запорука стабільного фінансування наших політичних партій, в тому числі і опозиційних.
Як ви думаєте, чи багато буде невдоволених після прийняття бюджету на 2014 рік? Тому що от ви сказали, що є бажання у мажоритарників привести гроші в округ, але з іншого боку є також такий певний дисбаланс, якщо говорити по певним галузям. Наприклад, постійно чуємо про силовиків, видатки на силові структури.
Ви знаєте що, я так вам скажу, що опозиція по-любому буде висловлювати невдоволення, і це нормально, на то вона і опозиція. Ну, це в будь-якій країні опозиція незадоволена бюджетом, на словах. Я думаю, що і мажоритарники опозиційні будуть в цілому задоволені своїм бюджетом на свій округ, і спонсори, і бізнесмени від опозиції будуть зацікавлені в цьому.
Угу. Задоволені.
І я думаю, що якщо відкинути там якусь словесну шелуху, як то кажуть, в принципі, це буде, ну, якщо не консенсус, то певний економічний суспільний договір на найближчий рік. Інша справа, наскільки він там вдалий, невдалий, але я хочу сказати, що, знову таки, я вимушений цинічно сказати, ну, я не знав, от я тим чи іншим чином стикався з парламентарями прийняттям бюджету з 94-го року. Я не пам'ятаю жодного депутата, незадоволеного бюджетом. Ну, насправді незадоволеного.
Угу.
Тобто якось вони всі їм задоволені. А на словах, ну, звичайно, більше того, можливо, буде і переглядатися бюджет під час року. Ну, це теж для нас це нормально, ми до цього звикли, що десь в якийсь момент, виявляється, там не доробили, там не дорахували, там немає таких надходжень, як планували, а тут навпаки зниження податків не збільшило базу оподаткування. Ну, і, значить, треба щось там трохи його притерти, змінити. Ну, це нормально. Ви знаєте, я хочу сказати, що нічого поки що в бюджетному процесі, щоб те, що відбувається всередині парламенту, щоб його відрізняло від бюджетних процесів інших років, немає. Якщо ми кажемо, на якому тлі політичному це відбувається, так, але ну, не треба плутати політичне тло і велику економічну лобістську роботу всередині парламенту між різними фінансово-економічними, фінансово-промисловими групами.
Якщо говорити про технічний бік питання, наскільки важливо піти за процедурою? Перше читання, друге читання, можливо, третє читання. Коли можливо блокування парламенту?
Ви знаєте, що я так вам скажу, що по-різному приймалися наші бюджети в різні роки, по-різному. Я хочу сказати, ну, ніхто ще ніяким чином не оспорював пізніше їх прийняття. Тобто на словах, ви знаєте що,
Угу.
Значно важніше факт прийняття бюджету, ніж процедура. Зрозуміло, було б дуже добре, щоб все відбувалося за процедурою. Але ну що буде, якщо він не за процедурою прийнятий? Ну що, у бюджетників ці гроші, їх зарплата що, поперек горла встане, чи що? Ну що відбудеться? Або державне замовлення до когось не дійде. Що відбудеться від того, що буде не за процедурою? Але зрозуміло, якщо ми там хочемо жити в правовому державі, ми все повинні робити за процедурою. Але і блокування парламенту — це теж, ну, в регламенті немає такої процедури. Тобто це теж вихід за процедуру. І все питання в тому, що якщо порушує одна сторона, чи повинна порушувати інша. Я вам так скажу, що в принципі при розгляді бюджетного процесу має, на мій погляд, бути застосований от цілком європейський принцип, що той, хто у більшості голосує, той, хто у меншості галасує. Але одні та інші не заважають друг другу. От один іншому. Я думаю, що це був би найкращий вихід із ситуації. Опозиція критикує, дає пропозиції, але не заважає прийняти бюджет. Зрозуміло, політичну відповідальність за цей бюджет на себе бере більшість, там партія регіонів, ті мажоритарники, які до неї ну, пристали, і уряд. Ну, це і президент, який підпише. Ну, це і так зрозуміло. А оцінки вже дадуть, до речі, от саме цьому бюджету виборці будуть давати оцінку на початку 2015 року. Тому я думаю, що всі зацікавлені в тому, щоб він був прийнятий. Одним треба щось виконувати і фінансувати якісь програми, іншим треба, щоб було що критикувати.
Зрозуміло, маємо завершувати. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадаю, що ми спілкувалися із політичним консультантом Дмитром Джангіровим. Залишайтеся з нами. До побачення.